Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про Story Protocol, а саме про активну роль O G в даному проєкті. Поїхали! Story Protocol – це дуже крутий проект, який зібрав близько ста тридцяти п'яти мільйонів доларів інвестицій від передових tier один фондів, A шістнадцять Z, Polychain Capital і багато інших крутих фондів є в, так, інвестували в даний проект. В даному проекті зараз проходить активно тестнет, а також є активні ролі. Однією із ролей є роль O G. Я вважаю, що ця роль є дуже важливою і дуже перспективною, але її також тяжко дуже роздобути, тяжко її отримати. Наразі O G отримують ті люди, які є дуже активними в чатах, набирають так тисячі повідомлень. Думаю, що від двох-трьох тисяч повідомлень потрібно точно мати для того, щоб хоча б претендувати на цю роль. Також не менш важливою є ваша активність в соціальних мережах. Вам потрібно взаємодіяти так з офіційним Twitter-аккаунтом Story Protocol, створювати дуже різноманітний, унікальний, якісний контент про даний проект. І вважаю, що вам потрібно, так, я думаю, можливо, від двадцяти, від тридцяти одиниць контенту потрібно мати для того, щоб претендувати хоча б на цю роль. Появлятися вам потрібно на очі модераторам, появлятися на очі команді і загалом бути дуже активним. Вважаю, що ця роль дійсно є важливою і дійсно варта того, щоб боротися за неї. На цьому у мене все. Беріть участь в усіх активностях в Story Protocol і до зустрічі!